На столах згортки тканини та заготовок. За швейними машинками від ранку триває робота. Тут строчать, кроять та прасують. Завдання відповідальне – підготувати українських рятівників до холоднечі, каже заввиробництва Інна Іваненко. Щодня для них шиють півтори сотні курток.
Міжопераційні деталі, які люди заготовляють, і вони тут тихенько собі чекають наступної операції.
Пані Наталя виготовляє ось такий клапан, деталь, за яку рятівник Де Ес Ен Ес кріпить свій погон.
А наступний процес пришиваю підкладку. Мені робота ця подобається. Я швачкою працюю шість років.
Кожен елемент від коміру, рукавів до гачка для куртки шиється руками корсунських працівниць.
Заутюжую лісточки для кишені.
І в цьому залі їх тридцять, а буде ще більше, розповідає керівник швейної компанії Ярослав Скрипник.
До кінця цього місяця плануємо набрати ще таку кількість, дозволяє і обладнання, і приміщення. І до кінця року на цій філії буде працювати біля ста п'ятдесяти чоловік.
Своє підприємство у Херсоні довелося залишити через війну.
Місяць ми знаходилися в окупації, після місяця ми виїхали, ні обладнання, ні сировина, нічого не вдалося вивезти.
На Черкащині, говорить, все починали з нуля. Купили обладнання, знайшли приміщення, працівників та сировину, бо в цьому є потреба.
Наші замовники – це силові структури України. Конкретно на цій філії ми зараз відшиваємо для працівників Де Ес Ен Ес, а також наші замовники – Національна поліція. Тобто ті вироби, які ми зараз виробляємо, ну, хлопці їх потребують.
Самі розробили дизайн ось такої теплої зимової куртки поліцейського.
Ось такий виріб. Казалось би, для чого він потрібен? Для швидкого доста-, щоб швидко достати зброю.
Це вже друга філія підприємства. Перша запрацювала в Черкасах, а тепер готується до відкриття ще кількох філій в області, розповідає пан Ярослав. Нині на Черкащину із території, де тривають бойові дії, переїхало тридцять чотири підприємства, говорить голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Сім перебуває в процесі релокації. Одне, на жаль, не можемо релокувати, поки там інтенсивні бойові дії ведуться.
Для області, каже, це важливо.
Місцевим громадам це дуже важливо мати такі підприємства, які надають і робочу силу, і відповідний доход в місцеві бюджети, і в державний бюджет.
Втім, вісім підприємств із Черкащини вже повернулися додому на звільнені території, каже Ігор Табурець. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.